На вулиці -1, дорога не почищена, обледеніння. 2 години я за кермом, 2 години в центрі лучше, на окраїнах. Ну, не плачевно, але слизько.
Олександр Торед розповідає про ситуацію на дорогах у Полтаві. Каже, кермувати в таких умовах складно.
В минулому році в мене була інша машина і взагалі було, я боялася зими, то минулий рік в порівнянні з цим роком, просто погода ще інша, то місто взагалі не готове. Не чиститься нічого, з дороги взагалі, ну, слизько, грязно, виїхати, ні пройти, ні проїхати.
Заподіяно було наступний перелік техніки: 6 тракторів з відвалом та щіткою і навантажувач, взагалі 7, і 6 КДМ для посипання піщано-сольової суміші механізованим способом. В тому числі з них всі 6 у цілодобовому чергуванні. Цієї техніки хватає, ми ще тут передбачили відпрацювання по старостатах. І будемо відпрацьовувати сьогодні ще.
Я живу на горі, сніжок іду спокійно, та як навернулася, там ось на інститутській горі. Іноді ж як голольот, то чистять. Ну, сьогодні нікого нема.
Висота снігового покриву на ранок становила від 1 до 4 сантиметрів, говорить начальниця відділу обласного центру з гідрометеорології. Похолодання, за її словами, пов'язане з активним циклоном. Та вже 10 лютого вдень невеликий сніг перейде в дощ, а температура повітря почне підвищуватися.
Сніг ще продовжуватиметься, і тому ми очікуємо на завтра на ранок десь висоту 5-7 см, місцями навіть може до 10 см. На дорогах на завтрашній ранок місцями буде ожеледиця. І до того ж очікуємо подальше підвищення температури повітря на 12-13 число, знов до температурних рекордів. Ну і, скажімо так, весна поки що до нас повернеться на декілька днів.
За словами Олени Панченко, у третій декаді лютого очікують помірну з невеликими морозами зимову погоду. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.